Розглядаємо систему Microsoft Dynamics 365 for Operations, модуль управління персоналом, блок оцінювання. Перед тим, як проводити оцінку, у системі були створені поставлені співробітнику КПЕ цілі та завдання та індивідуальні плани розвитку. Цей процес відбувається на початку періоду оцінювання, і результати поставлених цілей та завдань всі знаходяться у відповідному журналі, котрий збирає цілі та завдання різних видів по рівнях: стратегічні, індивідуальні, групові, по кожному співробітнику і по кожному періоду. Для візуалізації даних по одному періоду, по одному співробітнику в системі існує звіт, котрий у вигляді Excel збирає дані в бланк оцінки професійної діяльності. В даному випадку ми бачимо на прикладі передзаготовлену перед оцінкою поставлені КПЕ, відповідно, які КПЕ були поставлені, які очікується результат їх виконання, які завдання були поставлені і які очікується результат. Потім рівні прояву компетенції, адаптація до змін, мотивація тощо і індикатори поведінки по кожному рівню прояву компетенції, а також індивідуальні плани розвитку. То після того, як були поставлені цілі завдання, співробітник може отримувати подібний звіт. Керівник підрозділу так само може отримувати цей звіт і передивлятись його перед тим, як переходити до процесу оцінювання. Процес оцінювання проводиться у формі оцінки. Як ми бачимо, в формі оцінки оцінки можуть бути різних типів. Оцінка 360, оцінка щорічна, скорочена оцінка, квартальна оцінка тощо. На різному підприємстві заводяться свої правила оцінювання, відповідно до тих створюються типи і правила проведення оцінки. Ми на прикладі проведемо щорічну оцінку. На закладці КПЕ цілі та завдання перенесені усі цілі та завдання, котрі були поставлені співробітнику. Вони абсолютно корелюють з даними у звіті, котрий ми вже передивились. На різних вкладках форми оцінювання проводиться оцінка по різних напрямках. На вкладці вимірювання проводиться оцінка КПЕ та завдань. В Excel, наприклад, в блоці КПЕ можна бачити, що саме було поставлено, який показник, який очікуваний результат і процент ваги блоку. На закладці в оцінки по кожному КПЕ та завданню керівник підрозділу може встановити процент виконання даного конкретного завдання. Таким чином, по кожному з КПЕ та завданню, виставили фінальні проценти, і це, власне, і є результат оцінювання. На закладці «Заходи» можна побачити усі елементи індивідуального плану розвитку, навчання та розвиток. Є можливість перейти до кожного з них і окремо написати свій відгук по результату проходження кожного з пунктів. На закладці «Рейтинги» співробітник та керівник підрозділу мають можливість оцінити компетенції в розрізі індикаторів рівня прояву компетенцій. Тобто ось компетенція, ось індикатор. З цією формою може окремо працювати співробітник і окремо працювати керівник підрозділу в різний час. Співробітник заходить і проставляє оцінку співробітника. По кожному полю він ставить одне зі значень від 0 до 4. Керівник підрозділу в свою чергу заходить і має можливість бачити оцінку зі сторони співробітника і встановити свою оцінку по кожному рядку. Як результат, по кожній компетенції керівник підрозділу проставив свої значення. Після того, як проведено усе оцінювання, як співробітник, так і керівник підрозділу можуть прописати свій фінальний коментар і публікує. Публікацію може зробити як співробітник, так і керівник підрозділу. Після того, як оцінювання проведено, із системи тут же можна виконати друк того самого звіту, котрий на початку був пустим з точки зору даних по оцінюванню. По результату він стає наповнений результатами оцінки. КПЕ та завдання, початкові бали, результат, котрий був проставлений, фінальний підсумок в процентах виконання. По кожному рівню прояву компетенції є оцінки з точки зору співробітника, є оцінки з точки зору керівника. Загальний коментар, котрий вніс керівник, також відображається в цьому звіті. Загалом все виконано. По результату проведення оцінок в системі, і це відображається у звіті, розраховані дані індексу реалізації потенціалу як по КПЕ та завданнях, так і по рівнях прояву компетенції. І розрахована матриця потенціалу. Результат розрахунку матриці потенціалу буде потім врахований в бонусах зарплати або буде прийнятий керівником підрозділу як інформація. В системі є спеціальна форма вага блоків КПЕ та завдань, котра збирає всі результати оцінки за період по всім співробітникам. Є звітний період, є постановлені цілі, завдання, ваги, є дані по співробітнику, підрозділу, в якому воно працює, і дані результуючої оцінки, а як фінальний результат – індекс реалізації потенціалу. Тобто після того, як по всьому підприємству проведені оцінки, В цій формі фактично зведені дані, котрі можна групувати по підрозділах, по співробітниках за різні періоди і дивитись статистичну інформацію щодо оцінювання. Як вже було сказано, ми зараз на прикладі розібрали тільки щорічну оцінку. В системі можна робити по аналогії і інші види оцінок 360, коли декілька співробітників оцінюють одного й того самого співробітника по різних напрямках діяльності, скорочений бланк оцінки або інші види оцінки, квартальна, місячна тощо. На цьому ми завершуємо розгляд блоку оцінювання персоналу.